Доброго дня, шановні підписники, друзі, гості каналу, слава Україні! Сьогодні спробуємо розібратися з такою темою, як робота з натуральною шкірою, вироби з натуральної шкіри. Спробуємо проаналізувати, що треба для того, щоб зробити, наприклад, шкіряний гаманець собі, який інструмент для цього потрібен, скільки це може коштувати, який матеріал і так далі. Моя власна історія по даній темі почалась саме завдяки ось цьому затискачу грошей. Як ви можете бачити, він уже пройшов немало випробувань, трошки ось надкушений, трошки поношений. Тому я вирішив, а чи не зробити мені власноруч собі якісний, класний, крутий затискач для грошей. Тому я вирішив переробити наявний, візьму звідси безпосередньо сам затискач, а корпус перешию з натуральної шкіри. Що хотів почати, це безпосередньо з матеріалу, з самої шкіри. Значить, де її купляти, скільки вона коштує, щоб не влетіти в копієчку. Ну, по-перше, хочу сказати, що для починаючих майстрів, або якщо ви хочете попрацювати з таким матеріалом для власного задоволення, для власної розваги, як хобі, звичайно, бажано брати обрізки шкіри. За посиланням під цим відео ви можете перейти в інтернет-магазин Бахтарма, де я купував обрізки шкіри. Обрізки виглядають наступним чином, доволі таки великі. Тобто з них можна реально зробити якісь речі. Як ви можете бачити, тут є розкрой гаманців різноманітних, тому з цих обрізок реально виходять круті речі, і їх достатньо для виготовлення того чи іншого предмету, тої чи іншої деталі вашого виробу. По вартості, якщо брати шкіру зараз у 2022 році в Україні, по метражу, то квадратний метр шкіри італійської Crazy Horse, як саме представлена зараз, буде коштувати в середньому 1500 гривень, тобто дуже великих коштів.
Дану шкіру, обрізки шкіри, я взяв за 348 гривень. Тобто квадратний метр обрізків мені обійшовся в 348 гривень. Погодьтесь, різниця доволі таки значна. Тому обов'язково починайте з цього, щоб натренуватися, спробувати, погратися і вирішити, чи варто вам вкладати великі кошти, чи ні. З цього квадратного метра шкіри виходить доволі таки багато виробів. Перед тим, як приступити безпосередньо до затискача грошей, я трошки поекспериментував, і ви можете бачити, скільки я вже тут нашив, нарізав, зробив собі браслет під годинник, зробив обкладинку під паспорт з відділами під водійське посвідчення або пластикові картки. Зробив дружині отакий гаманець трифолд на три секції з кнопочкою, подивіться. А? Доволі непогано, погодьтеся, як для першого досвіду роботи. Ну і різноманітні отакі гаманчики пошив, картхолдери, всілякі штуки. І все це з одного квадратного метру обрізків. Непогано. Тому пробуйте, купляйте. Не забувайте підписуватись, ставити лайкоси. Добре. Щодо виготовлення затискача грошей. Починаємо з розкрою. На принтері друкуємо розкрой нашого гаманця або затискача, або обкладинки, будь-що. І просто вирізаємо це на шкірі. Попередньо я зафіксував скотчем, щоб полегшити собі роботу вирізки. Вирізаємо за допомогою лінієчки і канцелярського ножа. Тому перший етап – це порізка, розкрой.
Так, друзі, закінчили розкрой. Одразу робите чисто прямокутні заготовки. Тепер за допомогою, наприклад, копійочки або іншого круглого предмету ми оформлюємо на кожному виробі радіуса, щоб було гарно. Для цього ми беремо заготовку зі зворотньої сторони, щоб не залишити слід на шкірі, прикладаємо до заготовки і ножем зрізаємо радіус. Виходить непогано. Робимо так там, де це потрібно. Так, друзі, поробили радіуса за допомогою копієчки. В принципі, наші майбутні вироби вже мають більш охайніший вигляд. В кожному виробі ми зустрічаємо отвори під картки, отвори і пази. Як їх гарно зробити за допомогою ось таких пристосувань? Знайшов в гаражі дві трубки більшого і меншого діаметру і шліфмашинкою загострив торець. Що ми робимо? Розміщаємо, беремо зошит або якусь поверхню, яку не шкода пробити. І пробиваємо. Отримуємо дуже якісний, рівний паз. З внутрішнім отвором під діставання карток трошки складніше. Ми проб'ємо по розмітці два наскрізних отвори і потім канцелярським ножем допрацюємо рівні стінки.
Один. Два. А тепер тут скальпелем рівняємо стіночки. Зате у нас будуть вже круті і рівні радіусні торчики. Ідеально! А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка. Для наступного етапу нам потрібно зняти по контуру хоча б з однієї сторони головної фаску. Прибираємо заусенці і підготовлюємо торці до заглажування, полірування. Для цього використовують спеціальні фаскознімачі, ще їх називають торцбіли. На ринку України вони коштують в районі 250-300 гривень. Тому цей варіант нас не влаштовує. Покоперсаємося в косметичках дружини або сестри, або подруги і знаходимо отакий кутікулоріз для манікюрів. До речі, бачив в магазинах типу Єва, все по 3 і так далі. За 16 гривень подібний. Тому різниця вагома 250-300 гривень або 16. Функцію він виконує на ура. Дивіться. Рівненька фасочка, отака стружечка. Вуаля, 16 гривень. Обходимо контури кожної заготовки. Наступний етап – це полірування торців виробів. Попереднє полірування. Цей процес можна повторити додатково після вже збирання нашого виробу наприкінці для надання фінішного зовнішнього вигляду. Але попередньо я також рекомендую робити полірування. Що для цього треба? Для цього треба виготовити з дерев'яної палиці так називаємий слікер. Він являє собою циліндр дерев'яний з пазами різних радіусів.
від найменшого до великого, а також із загостреним краєчком для полірування важкодоступних місць, таких як пази під картки, наприклад. Сам процес полірування відбувається наступним чином. Наносимо невелику кількість зубочисткою або сірниками, невелику кількість полірувального роствору на торець і заглажуємо, заполіровуємо його отакими рухами в різні сторони до моменту досягнення необхідного результату. У якості хімії, яку я використовую для полірування торців, це клей КМЦ. Довго шукав, що таке клей КМЦ, виявляється, це просто клей для шпалер. Розводите клей для шпалер, він довго зберігає свої властивості, довго можна зберігати його і поліруємо. Також, щоб не купувати дуже вартісні, специфічні і спеціальні хімії для полірування, ви можете використовувати клей ПВА. З власного досвіду скажу, що на різні типи шкір щось підходить ліпше, щось гірше. Тому треба пробувати. Але щоб не витрачати великих коштів, будь ласка, ось вам два найпростіших варіанти для полірування. Це клей для шпалер і клей ПВА. Пробуйте і затирайте. Дивіться результат. Поїхали. Отже, друзі, підготували заготовки до збирання, заполірували торці, все вирівняли, все підготували. У мене також буде ще другий гаманець, отакий біфолд, з цього шматка шкіри, але все ж таки до затискача. Переходимо до фази номер 2, фінішної, до збирання безпосередньо. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте донатити на ЗСУ, ви ж бачите, що вони роблять. І всім миру! Переходьте до другої частини відео і дивимося, як ми це будемо збирати.